У жовтні на Камінь-Каширщині в селі Карпилівка та в Луцьку були масштабні обшуки. Тоді слідчі і оперативники вилучили ділову деревину, палетну дошку, станки і верстати, а також документи, які стосуються проведення рубок у 2024 році на території Бахівського лісництва державного підприємства «Волинський військовий лісгосп». Тепер знаємо деталі.
Організатором виявився майстер лісу одного із лісництв, який отримував лісопродукцію, не передбачену лісорубними квитками, та розтрачував її на користь місцевого жителя.
До злочинної діяльності, пов'язаної з незаконною заготівлею лісодеревини, він залучив ряд спільників та розподілив між ними ролі. Саме в такий спосіб група тривалий час займалася незаконною діяльністю. Під час санкціонованих обшуків слідчі та оперативники вилучили ряд документів та інших доказів по справі. Окрім того, вилучено понад 120 кубометрів ділової породи сосни, а також обладнання для двох пилорам, транспортні засоби та інші речові докази.
4 лютого організатору та трьом спільникам слідчі ГУНП за процесуального керівництва прокуратури оголосили про підозри за вчинення за попередньою змовою групою осіб незаконної порубки дерев, зберігання та збут незаконно зрубаних дерев, що спричинило тяжкі наслідки. Майстру лісу оголошена підозра за розтрату чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану. У процесі досудового слідства встановлено, що сума завданих збитків державі становить понад 800 тисяч гривень. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Поліцейські й надалі вживатимуть усіх заходів, аби виявляти і припиняти незаконну порубку лісу, а також притягувати винних до відповідальності.